Дівчата, привіт! Мені треба тут навести на столі порядок, і заодно я вирішила не робити це сама, а вирішила з вами трошечки поговорити, тим більше там е, в мене було одне дуже цікаве запитання, і я хочу на нього відповісти. А саме запитання, воно звучало таким чином: коли я навчилася або коли я почала робити манікюр добре. Е, ну, розумієте, що в цьому житті всі ми, це в мене пальці блистять, тому що я тільки що пробувала ось цю рідку втирку, і поки що я її не розумію. Все ж таки, я більше люблю працювати е, з сухими втирками. Десь, десь покажу на неї більш детальний огляд, а зараз ми будемо з вами відклеювати цінники і, кому цікаво, залишайтеся зі мною і слухайте мою точку зору. Коли ж настав той момент, що я почала робити манікюр добре. Ну, скажу вам так, що я завжди хотіла робити його добре, просто я не завжди розуміла, як воно працює. Оті всі знання, які ми отримуємо на курсі, вони, вони ніби це такі базові, базові знання, такий фундамент, на якому ви вже, ми вже будуємо себе як майстер. Спочатку як майстер, а потім у нас там є ріст далі, в кого, в кого є бажання. І е, мені завжди хотілося робити його добре, просто я не завжди розуміла, як це працює. І щоб ви розуміли, коли я тільки починала робити манікюр, він е, коштував гель-лак у мене дев'яносто гривень. Ну, на той час я не скажу, що це був такий самий-самий е, дуже дешевий манікюр, але е, це, мабуть, був дуже низький прайс. Ну, а я не могла іншого прайсу запропонувати, тому що на той момент я не, не вміла, не могла, не знала. І мені було дуже важливо, щоб до мене прийшла людина хоча б за таким прайсом, для того, щоб я набила собі руку, навчилася. Потім з часом, коли я пройшла ще один курс, кожен курс ваш, який ви проходите, він повищує вашу кваліфікацію. Тобто ви пройшли якийсь курс, ви на ньому, звісно, щось навчитеся. Це однозначно, не буде такого, що ви, пройшовши якийсь курс, нічого не будете знати. Будете знати, просто те, що ви там навчитеся, дуже важливо потім, щоб ви відпрацьовували цю техніку, тому що не можна так навчитися і не користуватися, воно нікуди не приведе. Отже, ми вчимося і потім відпрацьовуємо. Приходимо додому, шукаємо сусідку, просимо її, щоб вона до вас прийшла, і ви її там малюєте, фарбуєте, відпрацьовуєте там ту чи іншу техніку, там, чи той французький, чи е, покриття під кутикулу. Тобто кожен етап, який ви там пройшли на курсі, ви його починаєте відпрацьовувати. Так ви набираєтесь досвіду. Але все одно, е, навіть я зараз там переглядаю свої роботи, які там були два-три роки після того, коли я закінчила навчання, коли я вже працювала з клієнтами, і все одно я оцінюю свої роботи, ну так собі, от чесно. І тому сподіваюся, що, можливо, це відео, воно буде такою для вас мотивацією не опускати руки, тому що е, та-да-да-дам, е, я почала робити добре манікюр, <clears throat> коли я зрозуміла, що на цьому я можу заробляти гроші. Ось така відповідь. Знаєте, всі ми якогось, е, в якомусь плані меркантильні. А як інакше? Ми не можемо е, якось там, знаєте, благодійністю, благочинністю, і, і на благодійності ви далеко не заїдете. Тобто будь-яку роботу, яку ми виконуємо, ми хочемо, щоб її оцінювали. Неважливо, якою роботою ви займаєтеся, куди там ви будівельник, чи ви майстер манікюру, перукар, продавець. Кожна людина у будь-якій сфері діяльності, вона хоче заробити гроші. І як тільки я зрозуміла, що я зможу на цьому <clears throat> заробляти не дев'яносто гривень, а більше, значно більше, тоді мені захотілося старатися. Ось така правда. І це у кожного така правда. Просто не кожен готовий про це сказати вголос. Розумієте? Навіть люди там створюють якісь свої, не знаю, свої заходи, там, проекти, чи, я не знаю, там придумують дизайни для, для манікюру. Це теж не, ну, не, не, не зовсім така благодійна, е, благодійний, я не знаю, як це назвати, повід це зробити. Кожна людина в чомусь, там будь-якій своїй дії, яку вона хоче виконати, вона бачить те, щоб заробити гроші. Ось така правда. Тому як тільки я зрозуміла, що на цьому я можу заробити гроші, мені захотілося більше старатися. Ну і відповідно, це не, не тільки через гроші. Можливо, знаєте, кожен з вас зараз почує те, що захоче почути. Але коли ви розумієте, що ви можете заробити більше грошей, ви починаєте більше старатися. Коли ви більше стараєтеся, вас починають помічати люди. Коли вас помічають люди, у вас появляються клієнти, які вас цінять. І це, ну, така, така сніжня, сніжна куля, яка веде вас тільки в тому напрямку, в якому ви хочете. Розумієте?
Тому е, ось, ось так я зрозуміла, що я можу на цьому заробляти гроші, почала старатися, почала додатково вчитися, шукати, якщо там були якісь в мене слабинки, я не знала, як це зробити, як інше зробити, старалася шукати. Тобто база в мене була, я розуміла принцип, як воно працює, але там, наприклад, не знаю, там не, не трималась втирка, або я не могла акуратно цю втирку нанести. Тобто, коли ви розумієте базу, для того, щоб зрозуміти, як наносити втирку, воно у вас багато часу вже не займає. Ви це зможете зрозуміти дуже швидко. І все. І потім ви розумієте, ага, там є попит на втирку, наприклад, так, і ви починаєте вивчати цю тему, як її добре наносити, як її фіксувати, як її е, акуратно наносити, або як робити так, щоб вона гарно лягала, гарно е, на вашому нігтику або на нігтику клієнта виглядала так, як би вам хотілося. І все, і, і потім на цьому приходить так званий успіх. Ось так. Ось так все просто. І... Але до того, щоб робити добре, треба, треба починати з нуля. Треба починати з того, що ви спочатку нічого не вмієте робити. Потім починаєте трошечки краще, з кожним разом все краще і краще, а потім починаєте розуміти, що е, шукати те середовище, в якому ви будете себе комфортно почувати. Ось, ось така моя відповідь на це запитання. Мені насправді буде дуже цікаво почитати вашу думку і взагалі послухати, що ви про це все думаєте. Ну, найперше таке, знаєте, ви собі думаєте, що хочете. Я просто поділилася своїми думками, як, як, як я це бачу і як я про це все думаю, а ви вже там діліться своїми враженнями. Але ось так. У мене тут насправді такий трохи, я вирішила почистити баночки від цих всіх цінників. Тут у мене знаходяться ці тіпси, чи це мої відпавші дизайни, які я робила. Тут світловідбиваючий чорний, потім цей теж світловідбиваючий, але він був з фольгою і з вітражним гель-лаком, також дуже гарний. Треба їх вже звідси прибрати, тому що це все мені робочу, робоче місце зробило такий безлад тут, тому я вирішила навести порядок з цього боку так само. Щось купа всього. Зараз мені треба камеру трошечки поправити.
Купа всього, що потрібно повикидати, позабирати. Коли робите робоче місце чистішим, відповідно, потім легше буде вам з цим всім працювати. Воно вам не, не, не засліплює очі, ви все чітко знаєте, що де знаходиться. Отакий також важливий лайфхак, щоб робоче місце завжди було в порядку. Ну, а так, робити завжди на совість. Знаєте, тому що є навіть така версія того, коли людина починає розуміти, що вона може заробляти е, гарні гроші на манікюрі, і вони починають втрачати свою якість. Ну, в принципі, можна не напружуватися, можна так чуть-чуть, чуть-чуть постарався і, в принципі, заробив. Не можу там відірвати. І тут що в мене фреза одна завалялася. Так що, дівчата, старатися однозначно потрібно. Ось така в мене купка сміття. Може, я собі цей чехолчик на щіточку залишу, щоб вона не... Це сміття я зараз викину. І ось, ось така кількість матеріалу у мене є. Тому завжди старайтеся. Е, завжди старайтеся робити на совість. Вас будуть помічати однозначно. Всі починають дуже з маленьких, з маленького прайсу, але це все воно потім йде такий накопичувальний ефект. Ви потім з кожним разом можете досягати вищих цілей, більше і більше і більше. Головне розуміти, для чого ви це робите, ставити собі за ціль ваша репутація, перш за все, ніколи не, не дозволяйте комусь зіпсувати свою репутацію. І, і тоді все буде добре. Тоді ви зможете заробляти стільки, скільки ви захочете. Ну, це насправді питання дуже класне. Тому що, ну, а для чого ми стараємося? В будь-якому випадку кожна людина, як, чим би ми не займалися, ми, е, е, першочергова ціль – заробити кошти. Ну, я не хочу сидіти, горбатитися просто за безкоштовно. І так само там продавець в магазині не хоче весь день стояти на ногах за прилавком Е, не знаю, там просто подивитись на людей. Він також хоче заробити гроші, мати в кінці там заробітну плату чи принести виручку магазину. Тобто, ну, насправді це такий дуже, дуже важливий аспект, і як тільки ви зрозумієте, що ви можете на цьому заробити гарні гроші, у вас автоматично появляється бажання старатися, бажання розвиватися. Але це дуже важливо, щоб було це бажання старатися розвиватися, тому що е, коли ви зрозумієте, ну, там, не знаю, там, ви знаходитесь в якомусь місці, де там прайс у вас там манікюр, наприклад, коштує там чотири тисячі гривень. Ну, ні, добре, дві тисячі гривень, так. Якщо ви будете, бо у всіх коштує дві, ви ставите собі прайс дві, але якість така собі хромає, то людина там один раз прийде, вам тих дві тисячі заплатить, другий раз прийде, на третій раз каже, та ні, щось піду я за дві тисячі там до, до Свєтки. Так що я сподіваюся, що ви зрозуміли мій посил і мою таку чесну відповідь. І буду чекати вашої думки на рахунок цього. Я йду викидати цей шматочок сміття. Ось бачите, мій фон уже забруднився, треба його теж викинути, поміняти. Та й таке, дівчата.